Дивись, собі встановив.
Тихо. Доброго ранку, в ефірі новини, що наближають вихідні.
Вітаю! Навчальні заклади України почали приймати учнів початкових класів по-новому, виключно за місцем прописки. Як то кажуть, де народився, там і навчився.
У міністерстві стверджують, все це зроблено для зручності батьків. Напевно, для цієї ж зручності поруч з кожною школою відкриють магазин штор і бутік «Все для ремонту», а також магазин алкоголю, цукерок та інших дрібних подяк.
Детальніше про цю новину дивіться в нашій рубриці «Очевидець».
Угу. Найгучніша новина тижня. У центрі столиці через конфлікт на дорозі побили народного депутата Мустафу Наєма. Цікаво, що поліцейські затримали усіх свідків інциденту, а ось головному винуватцю вдалося залишити межі України.
Складається враження, що силовики з'ясовували обставини рівно стільки, аби злочинець точно встиг вилетіти з країни.
Ой, це точно.
Глава Укравтодору заявив, що підприємство більше не буде закладати ями на дорогах. За словами Новака, ямковий ремонт – це аварійні заходи, а не ремонт по суті. Тому від нього потрібно відмовитись.
Взагалі, здається, чим менше Укравтодор буде торкатися наших доріг, тим краще вони виглядатимуть.
Депутати Дніпровської міськради на черговій сесії затвердили кодекс поведінки працівників міськради, в якому прописано, що відтепер чиновникам Дніпра заборонено вживати алкоголь та яскраво вдягатися. Після прийняття кодексу багато чиновників почали запізнюватись на роботу. Якщо раніше вони могли після нічного клубу відразу приїхати на сесію, то тепер їм доведеться заїжджати додому, трохи протверезіти і переодягнутися.
Чиновників одразу попередили, кому не подобається кодекс, можна звільнитися. Але досі з посади ніхто не пішов, бо кодекс не забороняє красти. А яка різниця, в якому одязі вкрасти мільйон?
А алкоголь ще й сміливості додає.
Це точно. В плані політичного гумору у нас з'явились конкуренти. За рейтингом Інституту світової політології та конфліктології Верховна Рада увійшла в десятку найбільш спокійних парламентів світу.
Що? Це вони спокійні? Це, здається, просто переплутали поняття спокійна і ледаща.
Насправді бійок у Верховній Раді дійсно поменшало. Бо якщо раніше бійки траплялися щомісяця, то тепер в парламенті бити нікого. Усі один одному або свати, або куми.
Це точно.
В Україні введуть податкову знижку для батьків, які вкладають кошти в розвиток своїх дітей. Якщо батьки водять дітей в платний дитячий сад або у додаткові позашкільні установи розвитку, то сума витрачених коштів буде відніматися з річного податку з доходів.
Слухай, Віка, А якщо я свого племінника буду за пивом посилати до магазину, мені гроші повертатимуть потім? Я ж займаюся його фізичним розвитком, він же бігає.
Саша, ти думаєш, що кажеш?
<laughs> Ні, ну ти права. Може, не пиво, а щось дорожче і міцніше. Все одно ж гроші повертають, а так ще й математику вивчить.
Дурний. На сайті президента України з'явилась петиція, в якій закликають створити дитячі ігрові вагони в поїздах далекого прямування. Усе, Саша, тепер ти в мене в такому вагоні будеш їхати, а не в вагоні-ресторані.
Ой, Віка, я гадаю, таких, як ти, багато. І що, ми собі не придумаємо якихось ігор? Будемо грати або в ресторан, або в бар, ну, на крайняк в гендель. Усе ж з собою веземо. <laughs>
Суд відновив 260 поліцейських Києва, звільнених на етапі переатестації.
Після цього випадку багато поліцейських зовсім перестануть готуватися до переатестації. Адже навіщо потіти, бігати, напружуватись, якщо можна, не поспішаючи, легкою ходою занести до суду зовсім неважкий конверт і все, працювати далі.
Угу. Група американських і європейських вчених дійшла висновку, що через зміни клімату і нестачу прісної води Мальдіви та Сейшели можуть стати безлюдними або зовсім зникнути з карти світу. Оце так і треба нашим чиновникам. Відпочиватимуть у Бердянську та Трускавці. А ще б зникли Кіпр та Панама, де знаходяться їхні гроші, взагалі було б чудово.
У бібліотеці американського університету встановили кімнату плачу для студентів, які перебувають в стані стресу. Там можна усамітнитись і поплакати протягом 10 хвилин. Якщо в Америці таку кімнату зробили лише в університеті, то у нас її потрібно ставити скрізь, на стадіонах.
Угу.
Подивився перший тайм і пішов 10 хвилин поплакав.
А в магазинах пішов годину, походив, ціни подивився і в кімнату плакати.
А на дорогах взагалі через кожні 100 метрів таку кімнату доведеться будувати. Нове колесо в мене було, ляп і все.
Це точно. По всій Україні почалися, а в когось продовжуються планові відключення води. Сміх сміхом, та навіть кішку нема де помити. Ага.
Про це та багато іншого дивіться далі.
Угу. У моменти відключення води найменше її потрібно для дітей. А ось бажаючим прийняти ванну доведеться трішки напрягтись. Свято для чоловіків. Відкрився рибацький сезон.
Багато чоловіків полюбляють комфортно проводити час на березі. На рибалці чоловіки полюбляють мірятись уловом чи машинами. У погоні за найбільшою рибиною рибалки не думають, як потім її чистити. Тому вони вирішують робити із риби тараньку, а страждають від цього жінки. На цьому тижні у всьому світі святкували День танцю. Танець – це легкий спосіб підтримувати себе у гарній фізичній формі аж до самої старості. В українські школи почали прийом дітей лише за місцем проживання. Тепер першокласники готові на все, аби отримати бажану прописку, навіть іти до РАЦСу. Детальніше про цю новину дивіться у рубриці «Очевидець». З 2 травня навчальні заклади України почали приймати учнів початкових класів за новими правилами. Що це буде – конкурс талантів чи конкурс батьківських гаманців? Про це розповість нам представник Міністерства освіти Олександр Освітяненко. Доброго ранку.
Вам дитину до школи не треба записати? Недорого.
Дякую, але в мене поки нема дітей.
І що? Місце треба порішати вже зараз, бо хто його знає, що ми вигадаємо наступного разу. <laughs>
За яким принципом будуть приймати дітей до початкових класів зараз?
Ну, що, спочатку ми хотіли за місцем зачаття, але зрозуміли, що багатьом українським дітям доведеться вчитися в Єгипті або в Турції, або навіть у літаках. <laughs> Тому ми вирішили прийняти дітей у школи за місцем прописки. Отакое.
А якщо школа одна, а дітей, які живуть поруч, багато?
Ні, ну це вже проблеми батьків. Або купуйте місця у школі, яка поруч, або купуйте квартиру поруч з іншою школою, де є місця. Ну, по грошам воно вийде те саме, я вам говорю.
А що робити батькам, якщо вони хочуть обрати школу далеко від місця проживання?
Тримайте.
Це що?
Ну, це моя візитка. Ви чули щось про тіньову прописку, а? Зателефонуйте, скажете, що від мене і вас зразу пропишуть поруч з будь-якою школою.
Ваша дитина буде теж навчатися за місцем прописки?
Пф, ну так а чим я відрізняюся від звичайних людей? Так, мій син навчається за місцем прописки у Лондоні. Це Лондонська область.
Ого. Міністр освіти заявила, що до шкіл, де не буде вистачати місць, можна буде попасти через жеребкування.
Так, але це не єдиний спосіб. Діти ще можуть тягнути сірники. О.
Тобто до школи будуть брати тих, кому тупо пощастило?
Точно, мала, ти шариш. Ми будемо навчати тільки фартових дітей. От такое.
А ви не могли вигадати щось інше?
Могли, є ще один спосіб. Дивіться. Називається очко. Так, зараз.
Карти?
Так. Дивись, що там. Як то кажуть, не прописка учня губить, а до 11 туз.
Як взагалі вам прийшло це в голову?
Ну, не хочете в карти грати, можемо по-іншому. Дивіться. Ось бачили? Дивимось уважно, кручу, верчу, прописку показати хочу. Давайте тягніть, де шарик.
Я не буду в це грати.
Шкода, а я собі місце так в міністерстві в метро заробив. Ну давайте, обирайте, де?
Ви розумієте, що це все якась маячня. Діти – то наше майбутнє, і ми повинні піклуватися про їхню освіту.
Ми піклуємось, поки що тільки почали своїх рідних дітей. Так.
Це все неправильно і нечесно.
Ну, хто на що вчився, я вам так скажу.
Дуже цікаво, як вчилися ви.
Що? В мене, між іншим, червоний диплом. Я його у ректора в карти виграв. По-чесному, все як положено.
У нас в студії був представник Міністерства освіти Олександр Освітяненко. До побачення.
Чекайте, я хочу ще додати. Треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
А ці слова ви звідки знаєте?
Чу, та це ж круг. Шуфутинський?
До зустрічі.
Вчитися, вчитися, вчитися. Точно! Вчитися! Це ж тік, йо-моє! Вчителька мікрорайону нашого жителька! Ха-ха! Я все пам'ятаю, у мене знаєш, яка пам'ять, як того? Як в дятла. О! Що, може, давай рубанем бочку разок? Давай.
Ну, давай. Ще.
Тримай.
Собі.
На! Знімай ліфон.
Американська компанія вирішила створити незвичайні парфуми з ароматом пива. До його складу входять хміль та інші інгредієнти, які використовують при виробництві пива. А новий аромат випущений в двох версіях – чоловічий та жіночий.
Не знаю, як жінки, але чоловіки такими парфумами користуватися явно не зможуть, тому що коли постійно пахне пивом, так можна і слиною захлинутися.
Ти не розумієш усієї вигоди.
Ну, ти, Сашко, хитрий, я усе Вікторії розкажу.
Марина, я тобі за мовчання такий парфум теж подарую.
Я ж кажу, що ти дуже хитрий. А в мене є порада для всіх наших жінок. Якщо ваш чоловік не хоче ходити з вами на шопінг, скористайтеся такими парфумами, і чоловік буде слідувати за вами по п'ятах усюди.
Пиво? Я чую пиво. Пиво! Я хочу пиво!
Та сиди вже.
Пиво.
Як ми часто чуємо: «Ей, не гальмуй! Ну що за гальмо?» <laughs> Про таких наша сьогоднішня відеорубрика.
Тимура! Девушка моей мечты! Королева красоты! Тимур!
Іноді вчасно не загальмував і все пішло шкереберть. Гальма дуже важливі у житті водіїв, особливо на заправці. І на мийці. Де вам не потрібні гальма, так це на українських дорогах, суворих та безжальних. Треба просто пройти такі курси. І вперед. Гарних вихідних! Не гальмуйте та відпочивайте.
І наостанок ще трохи приємних новин. Цього тижня в усьому світі святкували День бажань.
А Дизель Студіо не лише святкує цей день, але й виконує бажання багатьох українців.
Сьогодні о 21:25 на каналі ICTV для всіх вас, дорогі друзі, прем'єрний випуск «Дизель шоу».
Мрійте, і ваші бажання обов'язково здійсняться. До зустрічі!
Незабаром побачимось.
Так.
Що ти робиш?
Я тут дещо забажав.
Припини. Тобі ніхто не дозволить їхати на рибалку в суботу. Треба полуницю саджати.
Маріна Францівна, яка полуниця? Ну скільки можна вже, годі?
Так, все. Пацанка сказала, пацан сделал.
То картопля, то полуниця.